Українці знають як ніхто. Якщо не цікавитися політикою, тоді прийде інша країна-агресор і захоче нав'язати свою. Тому жителі всіх успішних країн активно слідкують за політичною ситуацією. Від результатів виборів двадцять дев'ятого вересня в Австрії залежить загальний курс правління країною на наступних п'ять років. Ці політичні зміни впливають на всі сфери життя в Австрії і, поміж іншим, на погіршення або покращення умов для вимушено переміщених українців. Згідно з останніми опитуваннями, найбільше шансів на перемогу у виборах має еф пе ю – правопопулістська партія свободи з відкрито проросійськими поглядами. Керівній австрійській народній партії канцлера Карла Негаммера Ө Ф В П, він, до речі, підтримує Україну, навряд чи вдасться зберегти владу. Ця партія може стати другою або навіть третьою після Соціал-демократичної партії Австрії ес пе ю. Вхідний бар'єр у чотири відсотки потенційно долають партія зелених і ліберальна партія НЕОС. Пивна партія Bierpartei колись створювалась у якості жарту, а нині стала одним із помітних гравців у політиці. Також вперше за довгий час до парламенту може потрапити комуністична